Вітаю всіх в себе на каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас 12 листопада. Я зараз займаюся заноскою сукулентів у приміщення, там, де вони в мене зимують. Перед цим я вам показувала, що хотіла залишити їх тут і топити, але посчитали, що це дорого виходить. І ми вирішили іще мою колекцію заносити в приміщення, там, де вони в мене знаходяться. Багато хто питає, де знаходяться мої сукуленти зимою, куди я оцю всю кількість заносю. Сьогодні я вам все покажу. І оце, бачите, почала заносити сукуленти і пропало світло. І там в приміщенні в мене темно, ми нічого не побачимо, те, що я хочу вам показати. Тому жду, коли появиться світло. А я вам трішки покажу цих сукулентів, які в мене ще залишилися в теплиці. Занесла я вже всі літопси, красули позаносила, залишились еоніуми, красули овата, кактуси ось видно і ехеверії. Зараз трішки покажу. Хочу показати вам їх тут, тому що в теплиці в них зараз такий гарний колір і, ну, гарні вони тут. Я навіть думаю, мабуть, деякі попересаджую більші горщики, тому що в приміщенні там, ну, тепленько, можна так сказати, світло постійно. І якщо їх не поливати, вони будуть пересушуватися і сушити нижні листя. А якщо їх заливати, то вони підуть в ріст. Ну, не заливати, а поливати нормально, то вони підуть в ріст, і цих горшків їм буде мало деяким сукулентам. Кактуси, в мене їх небагато. В мене вони будуть стояти в прохолодному приміщенні під підсвіткою, але ж там буде прохолодно. І поливати я їх уже не поливаю, вже казала, місяць це точно, що я їх вже не поливаю. Окрім оцих, дивіться, оці маленькі я ще занесу. Оці маленькі, це бачите, в мене новиночки такі. Вони ще дуже маленькі. Дорослі вже поставлю, хай вони стоять на зимівлі в прохолодному приміщенні. А оці маленькі, оцей ще рядочок. І оці ось я ще занесу під підсвітку в своє приміщення. Тепле. Так, ну давайте почну із ехеверії. Ехеверії у мене з цього краю. І хочу вам показати. Ну, гарні підросли. Уже деякі квітнуть, ось, бачите, такі вони гарненькі. Це граптоверія Дебі. Вона яркіша. Вона зараз, бачите, така трішки як світліша стала, але вона була отакого кольору, як Purple Pearl. Ну, з назвами я не сильно якби гарно читаю, але думаю, що поймуть. А оце ось перлина Нюрнберга. Бачите, в них різниця яка. Цю пересадити потрібно, тому що, бачите, їй мало місця, вона дуже така вже доросла, і її потрібно пересадити. Ну, мабуть, в такий самий горщик, як і її сестричка. Бачите, чим вони відрізняються. Хоча розмір в них ще не одинаковий, тому ще судити По кольору ще рано. Як будуть вони одинакові, тоді можна поставити і подивитися. Так, ось. У мене, це в мене новиночка з того року, Міні-Бел. Ну, вона гарна така. Бачите, вона варієгатна, гарненька. І гарно наростає, і кущиться гарно. Ось, бачите, бокові попускала. Я її обрізала верхівочку, і вона воно дала. Можна їх опять зрізати. Ось положила листочки. Ось, бачите, ну, листочки, дуже мало зеленого в листочках. Ну, подивимося, що буде. Так, це моя переукорінена хеверія «Фантастичний фонтан». Теж гарна. Ну, цвітунья страшенна. Дуже вона любить цвісти, викидає, викидає свої квітконоси. Це моя металіка декора. Ну, не знаю. Завжди вона на вулиці, оце з такими п'ятнами. Потім, як заходимо в теплицю або в приміщення, ось, бачите, серединка пішла гарна. А на вулиці оце щось таке, не знаю. Це й не опіки. Ну, вона завжди така, я не знаю чому. Чи це тільки в мене, чи у всіх вона така. Це ось ця субесенсіс. У мене з дітка в неї її. Ну, вона завжди оце так робить. Ось, бачите, отаку голову витягує. Голову ми зріжемо, цю голівку, переукорінимо. А цей стовпчик нам ще дасть діток. Так, ось Афініс. Зараз скажу, трішки двину цю назву, повну скажу Афініс. Black River. Бачите? Хеверія Афініс, Black River. Дивіться, вона теж любить світло. Квітне красненькими, такими червоненькими. Любить світло. Дивіться, оце ось цей потягнутий стовбур, це з того року, де ми зимували в приміщенні. Оце ось вже, ось, бачите, вершочок ось. Це вже наросло на вулиці. А оце потягнуте ось, це в тому році ми зимували в приміщенні. Тому я теж зріжу їй голівку, переукоріню. Мені подобаються такі, знаєте, розеточки, що були приземисті, а не такі ось пальмочки. Так. Те саме я хочу сказати і про оці. Так, зараз секунду, впала в мене красу. Так, дивіться, це ось Паул Буян, ось такий, а оце Барон Болт. Ну, це він, вони отак постійно витягують свої голови. Я теж їм зріжу отак і переукоріню. А ця пеньок цей може ще дасть діток. Ну, не дасть, то не дасть. Так. Теж гарні вони все, але ж я ж кажу, що тягнуться. Воно і той тягнеться, і цей тягнеться. Так, ставлю одне біля одного, бо падають. Падають, тому що голови потягнуті. Так, це в мене новиночка. Ой, так, дивіться, металіка, гібрид якийсь там. Так, купила в кінці грудня, перед Новим роком якраз, ну така ось. Ну, ще не знаю, вона пішла в ріст тільки ось недавно, я її пересадила, і вона пішла в ріст. Будемо дивитися, яка вона буде далі. Так, ось дивіться, яка в мене Це Dark Vader. Ну, якби можна його зробити на одну розетку, щоб вона була крупна така розеточка, ну, така десь, да? Але в мене тут, ось, бачите, на пеньку росте три. І оце ось голівочку укорінила, рядом росте. Ну, подивимося, що буде. Поки росте. Мені подобається така вона інтересна. Це моя сама така старша, що в мене появилася, сетоза. Дивіться, яка вона гарна, гарна, да? Колір свій показує, дітей кучу така. З листочка погано дає дітей, а сама така. Так, потім, ось дивіться, яка гарна в мене крестатна. Її потрібно пересаджувати, тому що вона повністю вже вилазить з горщика. Посаджу її теж в більший горшочок, і вона буде гарненька. Це в мене новиночки. Ну, так подивися, ось по назві Giant Blue ось. І Party Dress. Мені вони як одинакові. Ну, може, дали пересорт. А може, вони спочатку такі. Ну, поки що вони в мене. Навіть оці ось, бачите, такий нальот на листочках одинакові. Ось це у мене новинка неон. Якийсь неон. Воно назва Брейкер чи якось так. Теж він такий неонового кольору. Ну, зараз всі кольори вони не показують. Навіть взяти ось, дивіться, яка вона була гарнюча. Це купід. Гарнюча була, отакі п'ятачки були. А зараз вона, бачите, як росте. П'ятачки стали обичними листочками. Але вона теж гарна. І все квітне. Так, потім оце у мене новиночка. Bittersweet. Ось дивіться, яка капуста. Теж ось недавно купила. Оце ось ці дві капустки купила. Це Silveron Red. І оці дві. І дивіться, як оця пішла в ріст. А ця стоїть, медленніше росте. Ось, дивіться, красунечка теж. І якби пересадити, ну, буду думати, що робити, тому що багато хто хоче такої краси, а вона дітей не дає на пеньочку, бачите? Вона тільки росте і гарніє, можна так сказати, а діток нема. Подивлюся, може, зріжу голівку. Так, це ось моя хеверія Суйон. Дивіться, яка вона Суйон, не варігатна і розеточна. Ось, бачите, вона така дебела, ну, здорова така. А у мене є ще Суйон, ось така кущова, дивіться. Вона така гарненька. Ось різниця в них.
Вони схожі листочками всім, але ж вони, ви бачите, ця маленька росте, як кущиком така. А ця розетки видає крупнючі. Так, я вам показувала свою гарненьку із брошкою Дондо ехеверія. Теж така вона пузатенька, гарненька. Дивіться, яка шев'янка. Теж зрізала голову, і вона на пеньку, дивіться, скільки дала дітей. Тому, може, буду зрізати ті, що потягнуті, щоб давали дітей. Дітей куча, але ще я не всі відділяю і трішки треба зачекати. З листочка вона не розмножується. У мене. Ось дивіться, яка гарна. Ще не потеряла свій колір. Це Rainbow. Райдуга. Дивіться, яка гарнюча, гарнюча. Класно. Теж, бачите, там нема ще що брати. Всі хочуть, але ж, але ж, але ж. Надо чекати. Це в мене новиночка, ось сетоза така ось, бачите? Гарна, новенька. Так, це мої полідоніси. Це полідоніс на лау, а це обична полідоніс. Теж її потрібно пересаджувати. Дивіться, горшок аж розпирає. Так. Це моя надулоза. Теж дуже слабо росте, витягується, я її позрізала і поставила на переукорінення. Такі ось розеточки. Невеличкі, але ростуть дуже слабо. Подивимось, листочків накидала, може, щось вийде. І це моя трамплет Пінкі. Дітей дала, ще не ділила, не розділяла їх. Треба трошки чекати. І замітила, що в неї, ось бачите, який слабий корінь. Я його тронула, а він зовсім випав. Тому буду її теж, оцих діток, трішки пізніше треба відділити, тому що вони ще дуже маленькі. І буду її убирати частину листочків і ставити на переукорінення. Так. Підемо зараз до цих моїх красунь. Дивіться, продала я свої свіжозрізи, це Рогомафін і Етна. Ось оставляю такі пеньки. Ці пеньочки повинні дати діток іще. Я їх залишаю. Ось, бачите, з листочками бажано. А це в мене ось дітки, ті, що я залишила собі. Це ось Рогомафін з такою бородавочкою, бачите? І це Етночка. Але ж залишила собі ще одну розетку таку. Вона мені дуже подобається, тому вирішила залишити. Ті, хто питав, як її укорінювати, ось дивіться, я вам переслала неукорінені. Ось Взяли, зробили там ямочку і отак поставили. І десь отак хай дня 4-5 вона постоїть, зовсім її не поливайте. А потім трішечки почнете поливати. І вона дасть корінці. Хеверії гарно дають коріння. Так, переходимо на другу частину тих, що стоять в мене тут сукулентиків. Ну, це друга частина, це в мене еоніуми. Теж деякі з них потрібно пересадити, тому що вони дуже, як би сказати, ну, ростуть. Зараз вони пішли в ріст і дуже вони гарні. Подивіться на оцього циклопа. Він такий гарний. Дітки ось у нього є. Але трішки пізніше буду ділити, ще рано. Дуже він такий крупнючий, гарний. Так, це ось у мене хтось з'їв точку роста. Якась гусеничка, я її потім знайшла, вона і отут ось попід'їдала, бачите? І потім почали відростати дітки із точки росту. Це Арбосенс. Ось дивіться, він такий, длинні листочки в нього, крупненький. А це ось велюр. Теж в тому році зрізала верхівочку. Воно, бачите? І він пішов ділитися. Ось, дивіться, який гарний Sunburst. Такий крупний. Це арбосенс варієгатний. Варієгатний. Ось, дивіться, трішки тут діток дав. Це мій мардіграс. Теж гарний такий, прикольний. Але дітей в цьому році він не дав. Ну, може, пізніше дасть. Ну, ще він молоденький в мене. Так, Шварцкопф. Ось, бачите, такий. А ось Корніш Трибут. Дивіться, вона була така, отакого кольору вся. А зараз, бачите, яка вона стала зелененька, пішла в ріст. Це мій крестатний теж росте непонятно, трішки його треба сформувати. А це мій новий арбосенс крестатний теж. Бачите, який ніжка длінна. Зелененькі такі різні. Флоресенс, дивіться, теж пішов у ріст. Такий гарний-гарний. Так, що в мене тут? Це ось седифоліум. Те, що потрібно формувати, тому що ось розвалюється. Поки був маленький, держався в кубки, а зараз ось отакий. І дивіться, які в мене новиночки. Це Aeonium Emerald Ice. Це ось Black Magic такий. І оце Firefox.
Или Firefox, Firefox, мабуть. <laughs> Firefox. Так, ладно. Читав я не супер. І оці хочу я сформувати, тому що мені вони, ну, не сильно подобаються. Це Ківі, Декорум і Кастелло Павла. Ось, бачите. Так, переходимо на мої дерева. Дерева гарно пішли в ріст, гарненькі. Оцього мені знайшли на назву, написали, але я його ще не підписала, пізніше підпишу. Ну, що скажу, оце ще може постояти ще тут, порости. Можна його буде пізніше пересадити. І оцей. А ось оці ось вони завжди падають. Дивіться, горщик маленький, і оця крона дуже тяжка, і вони падають. Буду їх пересаджувати в отакі ось горщики. Оцей ось падає. Не можу виставити. Потім оцей він у мене впав та поламався. Ось, бачите? Поламався. Так, і ось о корал. Теж важкучий, страшний. Падає постійно. Так. Буду їх пересаджувати, поки в теплиці, і буду заносити в дім. Зараз показую деревця свої та буду заносити їх в дім. Ну, чекаю світла і потім покажу, де вони в мене всі будуть. Трішки показала, що тут світла ще досі нема. Запитували в мене, де мої всі квіти зимують. Дивіться, це ось мій двір, ось мій пруд, воно теплиця, в якій стояли мої всі квіти. І я їх зараз переношу в оце приміщення. Ось, бачите? І що воно там було, я не знаю, воно вже тут давно. Ось мій дім, де ми живемо. І зараз покажу, що заходимо в приміщення. Тут у мене багато полок із лампами. Зараз покажу, які лампи. Полки, ну, такі, ну, невеликого розміру. Ось, бачите, я не знаю, скільки сантиметрів, може 40-50. І зверху, і знизу. Ну, ще тут заношу квіти, тому воно ще так все стоїть. Ще не, до порядку не привела все. В тому році моя вся колекція влазила сюди, на оцю полку. Ось о, світло світило, ставила її на полочку, і вони в мене тут стояли. В цьому році вони сюди не влазять, вони гарно розрослися в цьому році і пішли гарно в ріст. Тому оцю верхню полку я всю зайняла. Тут у мене, дивіться, красули. Красулам я роблю саме яркіше світло. Це такі в мене лампи. Ну, назву, ну, обичні прості лампи, просто зараз покажу, що я відірвала на цій лампі. Ось. Я не розумію, як, що тут дивитися. Ой, погано видно, ось дивіться. Ну, той, хто розуміє, той розбереться або зробить скрін і піде купить таку лампу. Я не розумію. Це лампа та, що сильна, вона гарна. Ось дивіться, така вона.
Дуже вона сильна. У мене їх, ну, вони й дорожче стоять. У мене їх одна ось і ось друга. Ось бачите? А тут у мене лампи слабіші. Зараз покажу. Ось. О. Я витерла, щоб було видно. Оце такі. Ну, вони не набагато слабіші. Ну, чесно скажу, я не розумію. Хто розуміє, то я купила, повісила, квітам подобається. Вони не тянуться так, щоб, знаєте, такі були якісь страшні чи перелякані. <laughs> Нормально вони в мене зимують тут. Тому саме головне не сильно їх заливати, тому що тут температура теж скакає. А, до речі, топимо ми, зараз покажу. Отакі ось старезні, старезні батареї. Вони єлі топлять тут ці батареї. І опалення йде із котла, газового котла. Ну, тут територія така невеличка, тому ми не сильно багато платимо за це. Ось отак. От у мене стоять. Ну, як все розставлю, то потім покажу і ще зніму відео, тому що і так буде дуже довге відео. І покажу, де що у мене стоїть. Але ехеверії і красули на самому яркому будуть освічені. Ось. О. Тут будуть у мене ехеверії стоять, тут красули і еоніуми теж будуть тут. Ну, в общем, я бачу, що ці дві полки у мене підуть під сукуленти. Дивіться, хочу показати оцей крестовник і оця. Ну, що я буду переукорінювати, тому що мені така пальма не треба, вона не держиться. Це каланхоя Butterfly, Pink Butterfly. Ну, гарне все, але ось, бачите, тянеться, тянеться. Можна оцих ось діток насадити і постійно їх. Воно, бачите, ціла куча діток пішло. І оцей ось крестовник гімалайський, вони в мене в тому році отак стояли і було їм нормально. Зараз вони туди не влазять. Тому для цих красунь я ще не придумала містечко. Буду десь шукати. Тут в мене дітки ті, що на продаж, ну, але вони трішки повинні ще укорінитися і піти гарно в ріст. Ну, на цьому буду закінчувати. Може, щось не доказала по своїм поличкам і по своєму приміщенні, де у мене знаходяться мої сукуленти. Та й всі квіти. Тут ось будуть у мене черенки петунії стоять внизу. В мене воно, кожна полка включається. Воно, бачите, стоїть розетка. І якщо мені треба ця полка, то я включаю світло на цій полці. Якщо не треба, це я що включила знизу, щоб вам показати, що вони всі в мене робочі і всі працюють. Включаю світло тільки ночі. У нас тариф день-ніч, тому нам так вигодніше. Приходжу, включаю <clears throat> вечірком. Ну, не знаю, я так часов 9 до 10 не жду. І виключаю десь вранці. Як встаю, приходжу, виключаю. Ну, 7 годин, 8, як виходить, так і приходжу. І нам трішки так якби і вигодніше. Ну, а газ накручує не сильно багато, тому що тут невелика територія і газовий котел у нас ось отут рядом. Тому, думаю, всім все об'яснила, всім все показала. Якщо що непонятно, то пишіть. Всім всього самого гарного, гарних квітів і мирного неба. Всім пока.